Набережна Дніпра. Тут зазвичай багато любителів повудити. Самі рибалки про нову ініціативу вже знають, що спеціальний квиток дозволяє ловити рибу більше за норму – це 3 кілограми плюс трофей. І багато з них ще не визначились, як до цього ставитись. Хтось підозрює, що за гроші виловлюватимуть більше риби.
Ну, потому что есть стоят 8 спиннингов, один человек. Во-первых, на это место может стать 10 человек с одной удочкой. Это очень редко, что поймают больше нормы.
Когось турбує питання, куди підуть зібрані кошти.
Билет нужен есть в том случае, если он попадет, деньги попадут действительно туда, куда они должны попасть, а не просто мы будем платить ни за что и все. В этом случае я за, только за. Во всех странах это уже давно есть.
А хтось турбується, що у Дніпрі взагалі мало риби. Більше ловитимуть, її стане ще менше.
Коропа, ляща. Нас його мало. Тому якщо коропа багато та ляща того ж вилавлювати, погано до цього ставлюсь.
Роман Новіцький, один з авторів цієї ініціативи, пояснює, що квиток рибалки не потрібен кожному, хто хоче вийти з вудкою до водойми. Сплачувати потрібно буде лише у тому випадку, якщо рибалка планує ловити більше за норму. Це свого роду ліцензія за перелов.
Якщо ви звичайний рибалка, який ловить кілограм рибок, там 2 кілограма максимум, ви можете хоч кожного дня ловити свою тонну за рік, і ви не повинні тоді оплачувати цей рибальський квиток.
Менше риби у водоймах від цього не стане, запевняє співавтор ініціативи, адже зібрані кошти підуть на зариблення водойм, то живності побільшає. Вартість квитка залежатиме від кількості днів, які хоче сплатити рибалка, та місця ловлі. А при розрахунку тарифу будуть відштовхуватися від постанови Кабміну, у якому вказана вартість риби для промислового вилову.
Для прикладу, рибалки-промисловики платять там за тонну якоїсь риби, наприклад, 1300 гривень. Вони платять за самий дозвіл піймати цю рибу. Тобто вони не платять ринкову ціну.
Проєкт планують запустити вже цього року, скоріш за все, вже влітку. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.